Первый день другої неділі після Пасхи. І нині в Діяннях читаємо, як маса людей, коли чули проповідь про те, що Петро возвістив усім, що люди, ізраїльтяни, випросили Варавву злочинця, а Ісуса отдали, щоб його проп'яли. Що нам робити? Бідкалися люди. Всі розуміли, що вони соучасники злочина. Були і соучасники, котрі не сказали ні слова у защиту Христа. Так от, співучасники гріха теж грішники. Коли збивали первомученика і архідіакона Стефана, то будущий апостол Павел, тоді ще Савл, охраняв, сокотив одежу убійць і пізніше напише: «Да, я не збивав Стефана, но я був соучасник убійства». Вот почему на всі времена, да й нині суди можуть судити чоловіка, котрий реально міг помогти, а не поміг, отказався. Є злочини, коли людина поставлена, наприклад, чоловік з поліції, або з прокуратури, або з суда, котрі обов'язані по закону вступитися на захист, коли видять, як порушуються права людини, як і збивають людей. А вони мало того, що не захищають, а й стоять збоку і наслаждаються болями, кров'ю наших православних людей під храмами. Да, поліцейські не били, но вони соучасники избиения. Да, прокурор не збивав, но він соучасник, тому що він мав возвисити голос у защиту людей, на то його посада. Якщо б сильний чоловік міг захистити дитину, а не захотів, теж може бути осуджений. Но так і ми, християни, коли видимо, як нашу віру можуть десь понизити, то не захотів слово сказати, то на душі стоїть таке чувство: я ведь теж соучасник тих гонителів, бо не сказав слово в защиту моєї релігії, релігії моєї матері, моїх предків. І от, що нам робити, сказали ізраїльтяни тогда. Відповідь апостол Петро каже: покайтеся і оберніться, щоб загладилися гріхи ваші. Най прийдуть времена отрады от лиця Господа, і най пошле Він вам предзнаменованого вам Ісуса Христа. Колись ще Мойсей за пророка Христа Ісуса говорив, що Господь Бог воздвигне вам із братів ваших пророка, як мене, Його слухайте. І на Йордані чули ми голос Отця Небесного: сей Син мой возлюблений, Його слухайте. В посланнях многих споминається слово апостола Павла, котрий пише к євреям. Якщо в древності Слово Боже було передано через ангела, і хто не послухався, був покараний, то як ви ізбіжите кари Божої, якщо к вам прийшов сам Бог, Син Божий, закликав вас у Царство Боже, а ви отказалися? А в наш час іще друга форма гріха. Є маса людей, котрі не ходять до церкви, да ще збивають тих, котрі ходять, і вигадують проти них различні злочини. Мало що їх віра, кажуть, недобра, самі вони недобрі, да й ведуть себе недобре, подозрительні, хоча фантазія в них велика, но в кінці кінців виясняється, що ота злоба ненависті свідчить о нещасному состоянні самого кривдника, наклепника і доносчика. І нині маса доносчиків, котрі пишуть жалоби, не маючи основань, просто пишуть із зависті, із собственної злоби. На жаль, нині, увы, відповідні органи деколи не знають розібратися, що то значить скарга, чому вона написана, ведь вона може бути просто наклеп. І так сьогодні покликає нас Господь не бути соучасниками гріхів всього світа. Одійди в сторону, каже Господь Євангеліє, залиште сообщество грішників, вийдіть із тої местності, перейдіть на другое, бо там, де збивають християн, там, де захватують храми, там нема благодаті Божої, а захватчики достойні, щоб їх зупинити і осудити. А ні, Є тепер такий час, що спеціальні люди нападають на храми, їх ніхто не зупиняє, вони забирають храм і лишають людей молитви. Бо лиш так поступаючи, оберігаючи свою віру, не даючи нікому понизити свою віру, оберігаючи сім'ї наші, ми тут діти Божі, настоящі діти Божі, а у вічності, як православні християни канонічної церкви і наслідники Царства Божого. Амінь.